Шановні друзі, шановні колеги, ми єдиний парламент за всю історію існування Верховної Ради, який працює шостий рік. Хоча на виборах ми отримали конституційний мандат від Верховної Ради, від українського народу працювати 5 років. І чому ми працюємо шостий рік? Тому що війна. І тому що ми не проводимо вибори, а маємо організувати оборону держави. І тому ніякими іншими питаннями, ніж оборона держави, парламент займатися не потрібно. Я хочу наголосити, що і в питаннях бюджету, і в питаннях податків ключовим словом має бути справедливість, прозорість, обґрунтованість видатків. Скажіть, будь ласка, а хіба підвищення податків, які сьогодні будуть намагатися протягнути через цю залу, це для фінансування армії? А як же кешбеки на 3 мільярда? А як індустріальні парки? А як інвестиційні няні, які порушують конкурентоздатність економіки? А як інші податки, які роблять з української економіки вижжену землю і вичавлену ситуацію? І тому я вимагаю, щоб ми мали прозору і ефективну дискусію з урядом щодо обґрунтованості видатків. А ще сюрреалістична картина, коли навіть в прифронтових, а ті, хто з вас їздив так само, як і я, довозячи на сотні мільйонів гривень власних грошей забезпечення армії замість бюджету, бачачи будівництво доріг на відстані 15-20 кілометрів від лінії зіткнення. Що це, як не божевілля? Скорочуйте видатки, не вбивайте економіку, не обтяжуйте тих, хто платить податки в білу. А ще поверніть ПДФО військовим на рахунки бригад, бо ви 60% коштів, які вилучили в листопаді, не використали. І ще одне. Армія потребує не лише грошей, а шани і поваги. І коли одна неадекватна народна депутатка паплюжить армію, Верховна Рада повинна мати політичну волю сказати це і захистити Збройні Сили України і кожного військовослужбовця. Впевнений, що сьогодні для цього у нас вистачить сили і мудрості. Слава Збройним силам України і слава Україні!